Вітаємо всіх на підпіллі. І сьогодні хочеться підняти тему, а що ж таке прокляття? Так, неочікувано, але все ж таки знову тема мови, тема культури, тема ідентифікації. Що ж, як ми можемо охарактеризувати те, що спокон віків відбувається циклічно на наших землях? Як кажімо, ми все намагаємося розірвати це порочне коло і все ніяк. Хочете вірте, хочете ні, але допоки в нас на наших святих теренах розмовляють на ворожому язикі, ми будемо прокляті. Нехай це звучить страшно, але чи не страшно вам, що в цьому будуть жити ваші діти? Дуже, насправді, дуже багато ем, українців переходять на українську мову, то це нашій землі, нашим воїнам допомагає. Як ми вже неодноразово чули, навіть наші предки допомагають нашим воїнам. Безліч є про те історій, як бійців, наче щось відводило від смерті, щось рятувало. Це щось – це наш рід, який розмовляв українською мовою. І от, наразі, коли кажуть, а що, а що? Закінчиться одразу війна, якщо ми перейдемо? Ну, звісно, що отак одразу це не відбувається. Але ви маєте бути далекоглядними. Е, проблема в чому? Ми не хочемо вчити історію, щоб не повторювати помилок. Маємо таке теперішнє. Але зараз так само люди не хочуть дивитися у майбутнє. Типу, живемо тут і зараз. От як є, так і буде. Все. А що буде для нащадків, а що буде в майбутньому, мало кого цікавить. Всі, хто переходять зараз на українську, ви допомагаєте майбутньому нашої країни. Якщо зараз всі перейдуть на українську мову, прокляття буде зірвано. Все. Все дуже просто. І на майбутнє нашій землі буде дихатися легше, тому що не буде війни. От вам така проста відповідь, яку треба просто усвідомити. Допоки українці розмовляють російською, вони прокляті. Невже вам не хочеться очиститись?